Потрібен суперклей, це Нопан Е, він продається по три, три п'ятдесят, два п'ятдесят в будь-якому кіоску в магазині. На нього ми будемо його використовувати, аби склеїти всю конструкцію, і плюс ще будемо використовувати клей-момент. Він великий, він коштує приблизно десь дванадцять-вісімнадцять гривень. Будемо його так само наносити на загальну конструкцію, щоб воно краще трималося. Також потрібна балончик, чорна фарба, в принципі, без різниці, чи вона матова, чи вона глянцева. Її ми будемо використовувати, коли будемо фарбувати, будемо використовувати як основу, як ґрунтовку. Також нам потрібна патина або мідна фарба. Вона продається в будь-якому магазині, там де продаються фарби. Епіцентр, в центрі, ну, її без питань знайти. Просто, просто підходьте, кажете, треба мідну фарбу або мідну патину. Також потрібен пензлик, яким будемо патину, будемо розмальовувати в мідний колір троянду або патинувати. Патинувати це, це розмальовування спеціальною фарбою. Також нам потрібен дріт в'язальний, яким будемо обмотувати стебло в кінцевому результаті. В принципі, е, коротко пояснив, що нам ще потрібно. А ні, от, нам ще потрібен буде олівець, яким будемо, в принципі, давати розмітку загальної конструкції. Все. Це все, що, в принципі, потрібно для... Ну, який інструмент, що потрібно. Закінчу.